Чим я годую на обід? На обід у мене завжди волога мішанка. Тобто, так, ще додам файної львінки, якраз там мелена протеїнова суміш, якраз трошки залишилось, трошки їм ще дам. Вже все вигодував. Мене запитували виробник, як мені їхній цей товар, файна львінка. Та у мене так багато курей, не, багато курей, всім видаю, всі їдять. Я не можу сказати, що Боже, дав їм і все, і на наступний день три яйця зразу кожна курка знесла. Ну, такого не було, звісно. Ну, це як протеїнова натуральна суміш, натуральна домішка, я думаю, вона дуже ідеально, гарно підійде. Щоб, звісно, на постійній основі цілий день вони в мене не будуть їсти ці лічинки від файної львінки. Там чорна львінка називається, це лічинка мухи. Ну, тако давати їм деколи там раз на день, я думаю, це гарний источник білка, протеїну, вітамінів, там амінокислоти, я думаю, що воно гарно підходить для утримання. Там багато курей, ой, багато, скажіть мені, тварин можна годувати. Не, ну, комусь, може, якраз буде корисно. Я думаю, що я буду в них замовляти. Ну, не тільки не, цим я не буду годувати курей, я буду все потроху додавати. Мені подобається, знаєте, годувати різноманітно. Мені подобається щось те, все. Там такий комбікорм, там зерносуміш, там ще щось, там капусту намішаю, там картоплю звару. Ну, щоб було різноманітне годівничка в курей, збалансувати харчування.